Йо, Cirih на зв'язку. А ось і наш новорічний подарунок. 1103 розділ ВП, який злили раніше. А так як січневий розділ ми отримали зараз, то новий вже побачимо аж 17 числа. Так довго. Але що поробиш? Перше, що нас зустрічає, це обкладинка журналу, що присвячена року дракона. А ось кольорова обкладинка виглядає лампово, особливо як Робін притримує Намі. Наявність Ямато викликає запитання. Невже вона все ж таки буде накамою? Байт, як говориться, зарахований. Момоноскі то зрозуміло, що робить на цій обкладинці, так як очевидно, що все присвячується року дракона. Плюс додайте мерч, у який одягнені персонажі. Тож флешбеки закінчилися, а отже можна повертатися на пік арки, який правда вже триває пару десятку розділів. Але то таке, почекаємо ще. Початок розділу – це флешбеки Бонні із 1078 розділу. Таким чином закриваються пробіли в історії. Мила Бонні із шмигаючим носиком вибачається перед Вегапанком. Нарешті вони прийшли до миру, а то раніше вона була готова його прикінчити. Як я зрозумів, лапка не знищилась, тож стабілізаційні міри працюють, навіть за умови зовнішнього втручання. Можливо, при контакті Кумі повернулась пам'ять. Бонні втрачає контроль і біжить до Вегапанка. Доволі кавайний момент, який демонструє, що Бонні типу як наче ще дитина. Ювелірна радіє від того, що отримала подарунок від татка. Сапфір, який схожий на сонечко. Перша думка, яка виникає, що це або GPS-навігатор, який буде спрацьовувати, коли Бонні буде у небезпеці, так як Вегапанк амулет називає оберігом, або ж Стела запхав туди чіп пам'яті, і типу це буде надійно. Інша цікава теорія полягає у тому, що це індуїстична наваратра, і це символ клану Ді. І в геоцентричній моделі світу, яку показував Кловер, і схована загадка Нікі та всього втраченого століття. Тому хрест у церкві Куми та цей подарунок мають важливе значення для розуміння таємниці втраченого століття. Вегапанк і подумати не міг, що Бонні так швидко виросте. Ех, діти так швидко дорослішають, особливо коли у тебе плод, який дозволяє міняти вік. Долі Драгона та Куми переплелися у їх дітях, які разом прийшли на острів, щоб подолати одного із п'яти демонів цього світу. Актуальні епіки та події Бонні отримали через діалог із Вегапанком. Звісно, світовий уряд покидьки, але певна відповідальність лежить і на Вегапанкові, якому треба буде спокутувати свої гріхи, допомагаючи людям, технологіями, які так старанно намагаються сховати Горосеї. Плюс треба пофіксити Йорк. І тепер, дивлячись на Бонні, ти бачиш її, а не персонажа, який на себе не схожий, як це було у минулих розділах. Горосей Сатурн маніпулює почуттями Бонні, говорячи, що її батько мертвий. Його ціль – зламати дівчинку і вийти переможцем. Самостверджується за рахунок дитини. Наступний фрейм став мемом. Санджі знову нічого не може зробити. Гігачадні панельки та містер Принц кудись зникли. Але це все потрібно чисто заради сюжету, щоб Кок не втручався і порятунком для Бонні став її батько. Зоро он взагалі із сюжету зник. Луфі мем.
Виглядає дуже жалюгідно та смішно. Атлас теж не може повернутися, і я міг би сказати, що їй якось вдалося дати їжу Луфі, але вона не спідстер, і є тільки один кандидат – це Борсаліно, який чилить, і цей фрейм заслуговує годинного і детального розбору з повним аналізом. А що точно не потребує аналізу, це озвучка ВП від Тогараші. Всі посиланнячка знаходяться в описі. Переходьте. Все сталося чисто тому, що Кізару зайшов всередину, і через нього друзі знаходяться у небезпеці. Люди печуться про Вегапанка і порівнюють цей інцидент з Охарою. А щоб читачам не було сумно, впихнули Драгона. І тут є певні тонкощі у перекладі. Ваташіва – це альтернативне ім'я Іванкова, тож тут він говорить про себе. Драгон говорить про первинні інстинкти, а це підтверджує те, що у Куми таки є якісь залишки розуму, і на нього діють певні установки по захисту певних людей. І так, дійсно, він був на Марі Джо, а ось далі Драгон ймовірно здогадався, куди той піде. Бо Вегапанк натякав на свою ймовірну смерть по телефончику. Бонні хоче завершити те, що їй не вдалося у минулих розділах. Правда, спотворене майбутнє не допомогло, і коментар Сатурна про Ніку важливий, так як вилізе йому боком. Бонні ослабла, і Горосей продовжує над нею знущатися, розкриваючи нам всі карти. Він говорить, що Бонні не відчуває зв'язок між Нікою та Мугіварою, так як бачила Луфі лише на листівці, а реального образу ні. А там Луфі, блін, мух банчить як не в себе. Ніхто його не заковує, і реакція Кізару та наявність локшини вже прям товсто натякають на те, що Борсаліно допомагає Мугіварам. Він діє як Фуджитора, але від мангаки я б хотів побачити щось оригінальне, типу Адмірал Накама. Не хотілося б, щоб це був Карібу, вже таке просто було. І тут виявляється, що здібності Бонні дав Горосей. І тому зрозуміло, чому не показували момент поїдання диявольського плоду. Альфа отримала по шапці, не знаючи цього факту, так як вона просто комаха. Бонні кормили екстрактом диявольського плоду, і виходить, що Вегапанк вміло створював плоди, тоді як Горосей експериментував з екстрактом. І чи відкриється повна сила у Бонні? Питання доволі риторичне. Що якщо вона зможе якось спотворювати минуле? Тож сила її фрукту полягає в отриманні знань про майбутнє і зміну його під себе. Тобто Бонні бачила Коні і уявляла себе на її місці, тому і перетворювалась на стару. А себе ж Бонні бачила дорослою жінкою, тому й легко перетворювалася. Але персонаж має вірити в образ, який використовує, інакше здібності ослабшають. Тобто, якщо сумніваєшся у п'ятому гірі, то тобі не вдасться його використати повноцінно. Звісно, Горосей може брехати, що Бонні зневірилась, так як його бісить ця буканерська легенда і образ Ніки взагалом. Про ідею знайти Ніку ми знаємо ще з минулого розділу, і реальність, де він був би мертвим, зламала б її. Але здібності працювали, і це давало їй надію. І пікової форми Бонні, скоріш за все, набуде, коли побачить Луфі вживу.
І теорія з лускою та Сатурном справдилась, і саме він накачував наркотичними речовинами Джинні, і через це хвороба передається і Бонні. Джинні була восьмою дружиною, а скільки ще людей загинуло від страждань, відомо лише одному Енелю Богу нашому. Ми бачимо, як боляче Вегапанку від того, що розповідає Сатурн. Але Джей Гарсія вчений, без принципів, і не рахується ні з ким. Ось в чому принципово між ними різниця. Це протистояння ідеологій прослідковується весь флешбек. І всі вважають, що вони не гірше, або навіть стоять вище за Вегапанка. Але дід завжди доводив, що він все одно найкращий. Так Сатурн продовжує ламати психіку Бонні, розкриваючи все саме мерзенне, що є у цього поганця. І може Ода і пережестив цим флешбеком. Але так історія відчувається дорослішою, і типу мені подобається серйозний та дарковий One Piece. А там Кума приземлився на острів, і що страшніше, це оригінал. Всі шоковані. Бонні не може вимовити і слова, бо пережила забагато потрясінь за арку. Чи буде далі її ламати Ода? Думаю, що все залежить від долі Куми. Сатурн не вірить у появу колишнього Шичібукая. Самовпевнений ідіот. Вегапанк спустошений, але якась надія у його словах є. Серце Куми розривається, так як близькій людині загрожує небезпека, і він ніяк не може знайти спокій. Фрейми дуже сильно нагадують пробіжку Куми, тільки тут лише одна біль та стрілянина. Ще більше символізму та паралелей на іншого ймовірного члена сім'ї буканьєрів. Вони отримали багато поранень, але не зупинилися. Сцена з Бонні мені нагадує таку ж, що була із Робін в Еніес Лобі, тільки ситуація протилежна. Робін хотіла жити. Тут Бонні говорить про те, що краще б вона померла. Санджі знову нічого не може зробити. Ох уж цей сюжет. Сатурна бісять крики, але він своїми діями робить собі ще гірше, так як провокує Куму. Батько рятує доньку від падіння і закриває її собою. Так, він не боїться оголити свою спину для захисту іншого, ба більше, не отримав ніякої шкоди. Але останній фрейм, яким закінчується розділ, це справжній оргазм для очей. Просто подивіться на символізм удару по Чарласу і по Горосею. Цей вдар хакі переповнений люттю, яка жила із самого дитинства. І Горосей отримує по самі горіхи. Звісно, хотілося б поразки від рук Куми або неочікуваного шота в голову від Кізару. Але, скоріш за все, якщо не трапиться фактор Тіча або ще чогось, то саме Луфі втопчить землю Сатурна і знищить острів, врятувавши всіх як Ніка. А допоможе йому в цьому Джеверлі Бонні, яка зможе відчути конект із Нікою і теж увійде в цю форму. Кума помре? Скоріш за все ні, бо тоді флешбек буде ой яким трагічним. Плюс свою роль має ще зіграти робот. Ось саме зараз хочеться ще розділ, але треба почекати. Пишіть свої думки, буде їх цікаво прочитати. А ви можете підтримати канал, оформивши спонсорування або задонативши. Ну і дяка цим людям. Вафаель!